Всім доброго дня, мене звати Сергій, вас вітає компанія Еліта Селект. Сьогодні ми їдемо в Миколаївську область Баштанського району. Фермер Андрій запросив на уборку показати, як це наш гібрид соняшнику Саксон в Миколаївській області, Баштанський район. І по путі до нього в нас є замовлення на Саксон Преміум сорок п'ять посівних одиниць дві тисячі двадцять четвертого року. Тому веземо посівний матеріал і слідом їдемо на уборку дивитися, як сипе наш гібрид соняшнику Саксон на Баштанщині. Знаходимось ми в Баштанському районі, село Костичі.
Костичі.
І зараз нам два фермера хочуть дати невеличкий відгук по нашому гібриду соняшнику Саксон. Ви вже скосили Саксон, поділіться, будь ласка, враженнями.
Ну, на цей год по тоні дав, і слава Богу. Думаю, да, більше, більше у нас тут не давало.
По тоні.
Не знаю, в кого як, ну у нас по тоні. Прошлий год косили по двадцять, в цьому году по десять.
А, як, а який максимальний урожай в цьому році був по якимось іншим гібридам? Можливо, чули?
Ну, чув п'ятнадцять. Да, це потолок.
п'ятнадцять, так?
Ну, другого. Другого не чули.
А саме менше що чули?
нуль п'ять.
нуль п'ять.
нуль п'ять, да.
Тобто ми держимось посерединки покамість.
Да.
Ви, ви теж скосили саксончик, розкажіть, будь
нуль п'ять.
Да, да.
ласка, своїми враженнями.
А які враження? Ну, гібрид як гібрид, ну, засушливий год такий, ну, засушливий, важкий год. Ну, тона, тона, може, чуть-чуть більше. Ну, в середньому десь тона.
Тона получилось.
Саксон дає, да.
Мінімальний який урожай убирали в цьому році?
Е, кілограм вісімсот, мабуть, десь був. Саме мінімальний, а тона сто, тона, ну, десь тона сто максимальний по саксону. В прошлому році було інші, інші, як кажуть, погодні умови і
А в цьому році дуже, дуже у вас, чесно, катаюсь по всій території України, зазвичай була завжди Бесарабія.
да, дуже важко.
Бесарабія там повний провал. Люди косять по п'ятсот-шістсот кілограм до тони, якщо вони тону скосили, то вони на коню. В цьому році Бесарабія косить від тони до двох з половиною.
Там дощики в цьому году падали.
Да, в цьому році там дощики перепали, а ваш край, Баштанський район, в цьому році, ну, самий-самий такий найекстремальніший.
Бесарабія, да. Це, як кажуть, випробування е, временем, да, чи як там правильно сказати.
Да, іменно, іменно цей рік у вас тут просто, як, як ніколи.
Що, що хочу додати, заразіху Саксон держить, да, двісті відсотків. Заразіху тут, тут питань немає. А от по врожайності, ну, цей год не одні ми так пострадали.
Це у нас Руслан, Баштанський район, село Костичі.
Костичі, да.
Руслан замовив насіння соняшнику Саксон, Саксон преміум, урожай дві тисячі двадцять четвертого року. Руслан, ваших всі шість мішечків.
Все. На следующий год.
Дивіться, можна ось подивитися, тут все написано, все як потрібно. Вересень двадцять двадцять чотири, три і шість преміум, вага посівної одиниці десять і дев'ять кілограм.
Да.
На дві тисячі двадцять п'ятий рік будете з насінням.
Будемо надіятися.
Дякую за співпрацю.
Все, і вам дякуємо.
Всім рекомендуємо.
Знаходимось в Баштанці і хочемо почути відгук від нашого фермера, який працює з нами по насінню. Розкажете нам, будь ласка.
Конечно, семена бомба. Рекомендую. І брати, якщо будете брати, то беріть тільки преміум.
А чому ви так думаєте, що тільки преміум?
Пото- Тому що все, знаєш, яке насіння, таке й коріння. Якщо хороші семена посадиш, хороше і щось будеш мати.
А який результат по цьому році отримали?
Е, е, Поки ще стоїть зелене.
Тобто, дивіться, соняшник ще стоїть на полі, а ви вже закупилися посівним матеріалом на слідуючий год, правильно?
Конечно, конечно, полю.
Ви вже, ви вже бачите потенціал даного соня.
Ні.
Ну, то й саксончиком ви задоволені.
Ні, саксон, да, саксон хороший. Ті, я, поки, поки я, ну, я ж кажу, як, якщо не той, не, там не набадяжить, то
Ну ви ж бачите, ми які молоді хлопці, ми працюємо заради нашої репутації, нам ще потрібно працювати і працювати.
я, ну, да, вам, вам все.
Дякую вам за відгук великий.